Друзі, якщо з статусом учасників бойових дій ще дві тисячі чотирнадцятого року все зрозуміло, то з статусом учасника війни е, все складніше. А, Роз'яснень від державних органів а, практично внятних немає. Е, Що вони роблять, як вони роблять і коли ми зможемо отримати а, чітке роз'яснення, а люди можуть отримати учасника а, російсько-української війни, а саме е, ті люди, які були добровольцями, а ті люди, які були волонтерами, ті люди, які були дотичні до е, військової служби та допомоги військовим, а, підтримці е, і таке інше. Люди, які постраждали від війни, а, і діти в тому числі, діти війни. Тобто цей статус має бути однозначно, тому що це дуже важлива річ. Ми рік уже, майже рік, е, намагаємося добитися е, статусу для українців в першу чергу. Тому, друзі, просимо, долучайтеся до нас, будемо обмінюватися інформацією, будемо докладувати зусилля, щоб ми могли зробити це. Зробити для кожного українця, який дотичний до війни. Дякую.